Всім привіт! І це наш вечірній влог вместе з Мією. Я Мію розбудила полчаса назад, ну, 33 хвилини тому, з дневного сна, да, і в 10 часов з дневного сна розбуджую. І зараз у нас буде всі вечірні процедури, щоб Мія лягла спати. Ну, зараз я, конечно, всім приятного просмотра. І поставте лайки, подобайки, <laughs> це важно. І ще підпишіться, будь ласка. Всім приятного перегляду. Так, всім привіт. Я ложу Мії таку табалапку, таба пьосик заварили. І хай Мія перший раз, ну, їй попробується погратися. Я зараз скажу, як їй воно буде на ощупь зараз. Мені воно дуже понравилося. І сьогодні у нас нова іграшка, яку я недавно купила, це отака єдинорожка. Да, вона дуже красива. Поки тут Мія буде гратися, я піду і готувати їсти. Так, сьогодні у нас такі прибори, а водички я вже налила. І зараз ми будемо готувати. Так, воду я вже поставила кипятитися, ось воно кипятиться, і зараз ми подумаємо, що ж приготувати. Я вже придумала. Так, не обращайте на звуки, я вже придумала, ми сьогодні будемо їсти ось тільки гречку, так маловато, якраз нормально для Мії. І чайник вже ще трішки, і він закипятить. І зараз я хочу піти поміняти воду. Тому що, ну, я хочу їй просто дати компотик. Попить, щоб вона хоч раз попробувала компот. Так, ждемо, коли чайник закипятиться. Зараз я вилью воду з обіда. Я набирала половинку, і вона ось вже закипятилась, і вона випила теж половинку, там осталось буквально трішки зараз. Так, я вже налила компотика. Да, кстати, я реальний компот налила. Ну, не воду, як ви думаєте. Да, налили компотик. Так, чайник вже закипятився і можна вже заливати гречку. Заливанькаем. Ну, теперь, конечно, и так. Надо подождать десь хвилин 10. Я поки що піду почистю зуби і скоро до вас повернусь. Так, друзі, я вже тут в комнаті, зараз я буду кормить. Та ё-моё, та що ця камера, ё-моё. Ладно, так, зараз я покормлю Міюшу. Так, давайте я її поки що покормлю, мені неудобно снимать і одновременно кормить. Це такі просто, я ненавижу. Так, давайте. Так, ребят, я ще зараз заснімлю, ну, не буду знімати, коли я переодіну Мію. І тоді просто заснімлю, тому що в мене мороженое тає. І я, ну, быстро її попою і уляжемо її спати. Так, ось вже Мія лежить красоточка, просто я оділа шапочку, щоб, ну, не замерзла в головку. І зараз я ще її попою. Перед сном треба попити водички. Да. Да, така у нас вечеря. Клас. П'ємо водичку.
Все, Мія попила. Зараз, Мієчка, посиди поки що на полу. Так, посиди. Мені треба взяти покривалочку. І зараз я тебе положу. Вот, положу. Я, кстати, уже укачала, я забула вам снять. І отак ото її накриваємо. От. Все, Мія, спи. Давайте їй ручку витягнемо. Так. І дамо табалапку, тому що. Ні, хоча табалапку нет, давайте лучше таку єдинорожечку дамо. Тому все, Мія, спи. Давай, спокійної ночі. Все, вона дальше сама засинає. Тому всім на добраніч і всім пока. Підпишись. Пліз, підпишись, Ріл.